Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 15 хвилин на другу годину я тільки прийшла. Сьогодні у нас понеділок. Погода не холодна, не холодна. Листячко облітає, плюс 3, вітра немає, листячко облітає, облітає кругом. Уночі був дощ. От, квітки мої стоять, батареї теплі, даже ще цвітуть квітки, бачите, тут цвітуть і там цвітуть. Батареї теплі. У хаті скільки у нас тут, подивимося? Майже 25 пошти. Пошти 25 градусів тепло в хаті. Ну, сьогодні ж понеділок, отой день, що я ходю туди у свою церкву. Але ж я вам казала, що у нас же ж там переїжджаємо ми, вже зробили той, оренду взяли на друге приміщення, так що там нічого не було. Оце трошечки мандаринчиків взяла і хлібчика взяла каураско з вівсянки. Бачите, оце нарисована роса науха. Це, якщо цей хліб купували, то ось написано, бачите, Syöpä säätiön. Як оцей хліб купили, од нього гроші пішли на лікування жінок онкології груді. Оце так. Ну, оце я таке трошки взяла. Там ще були якісь булочки, я не стала брати. У четверг вони вже будуть на новому місці, поїду, подивлюсь. Мені, звісно, трошечки довше їхати, ну нічого. Зато один бус. Сіла і один бус поїхала. Квіточка моя ще трохи стоїть, ну вже, бачите, опадають листочки. Ну, хай собі ще трохи постоїть, я її поливаю. Така непогана квіточка. А тоді ж зайшла в магазин. Спочатку зайшла в МЧМД, Настюша попросила полотенця. Ось купила полотенця їй два. Ну, такі ось я розвернула, невеличкі. Це такі не купатися, витиратися, а вмиватися. Отакі. Отут таке, а тут таке. Два полотенчика. Вона сказала: "Купуй нам однакові". Я б, звісно, однакові не купувала. Я Наті завжди купую різні. Наприклад, Наті красне, Массімо синє, Наті жовте, Массімо коричневе. Отак, щоб кожен знав свій колір полотенця. Ну, Настюша сказала так, я купила й так. Оце, бачите, 4 євро два полотенця.
От і в мене було ще 2 євро знижки, 6 євро заплатила. Тоді ж, значить, у Нью-Йоркері купила для Настюші отаку, воно, бачите, юпочка, юпочка з тим, з шортиками разом. Юпочка з шортиками. Тут гудзик оцей. Ось стояла вона 20 євро. Тепер єврик купила. Це її розмір 34-й. Тоді Ані купила. Аню нічого пошти не було. Ані купила ось М-ку, шортики для дому, євро. І Настюші купила, вона ж танцює у нас. Отакий, бачите, з коротесеньким, отак чорненький, тут з короткими штанішками, такий комбезик. Де тут ціна? Тут з цієї сторони. Коштував він 15, зараз єврик. І такий самий для танців, тільки з довгенькими штанішками. З довгенькими штанішками, з довгенькими штанішками. Скільки він у нас тут коштував? Так, цей 20 стояв і тепер євро. О, оце таке купила. Ну, зайшла, думаю, ну чого не купить такі копійки. От. Я там багато Настюші наснімала. І платячка такі з шортиками. Ну, як воно, як плаття зверху, а тоді шортики йдуть. От. І платячка літні, все по єврі. Вона каже: "Ну не треба мені, в мене дуже багато всього". От. Ну, не надо і не надо. Ну, воно ж магазин такий, знаєте, дуже молодіжний, дуже молодіжний. Щоб там на мене щось було, і чи на мою Нату, немає. На Аню, може, є М-ка розмір, ну Аня таке носить не буде. От. Того я і не брала. А що це я красивий такий, давайте зроблю вам хоч квітку. Так що я ото походила, тоді пішла ще, куди я ще пішла? Та так, пройшлась по магазинам туди-сюди. От, і більш нічого. І більш нічого. Ото те, що це взяла, оце на своїй церкві. У четвер поїду, подивлюсь, як вони там ту оренду сняли, як мені вдобно чи невдобно туди з буса йти, скільки це в мене буде часу займати, які продукти відкіля вони будуть возити. Ну, коротше, все подивлюсь. Подивлюсь, якщо мені сподобається, то буду я туди їздити. Якщо не сподобається, то я туди їздити не буду. Отакі справи. А завтра у нас у тому, біля поліції будуть роздавати продукти, так що я піду туди. І завтра мені оце ж лікарка буде дзвонити. Не знаю, що вона мені там зазвоне, що вона там мені скаже. Може, оце мобілатом оцим або ще щось якоюсь ерундою мазать. Те, що мені треба мазати, а не знаю я. Ну, коротше, Піду завтра там за продуктами та й. А зутра ж піду однесу своїй знайомій, що ми робили, все з морозилки вигружу, дуже багато вже зібралося, однесу все їй, мені не треба. Та тоді й поїду. Я, ви знаєте, я могла взагалі б не ходити. Мені вистачає грошей на те, щоб я собі купила продукти, які я хочу, щоб я приготовила те, що я хочу. Я ходю для развлечения. А що сидіть вдома? Що сидіть вдома? Ну да, погана погода, погана, немає того тепла. Ну так що ж, це ж тепер буде так довго. Це ж тепер буде так довго, тепер же буде так аж до весни. Зараз ще і за морози, і за той, і все. Так а що тепер? Надо ходити, гулять. Ось собі насіннячко жарила. Хороше таке, смачне. Ну, нічого таке, непогані. Я одну мандарину таку здорову з'їла, вона хороша. От зараз пообідаю та й буду чим займатися. А поли помию, бачите, дорожечки виносила на вулицю, витрусила, поклала. Так поли помию та пиль повитираю. Ну, таке сяке. Домашня така робота обична. Так що багато по євріку, там і футболочки, і такі всякі кохточки, і таке сяке, і п'яте, десяте. Ну, це те, що я Насюші багато, там штук 10 нафотографувала, вона сказала: ні-ні-ні, візьми оці шорти і оці два комбеза мені на танці. Вона ж займається професійно танцями, але ж танці не такі, як ото я займалась колись, я народними займалася, гапака танцювали, отаке ото, да? Ні. В неї такі танці, знаєте, современний балет, отак скажем. Ну, дуже красиво. Вона мені присилає, ну, не тільки на групу, нам всім присилає фотки, дуже красиво. І оце вони танцюють у всяких таких комбінзонах і на підборах. Підбори високі, отакі 10-12 сантиметрів, чорні підбори. От. Так що і це якраз їй те, що треба. Вона буде дуже задоволена. А мені ж що ж, сказала, не купляй, та я й не купую. Ото так. Та я б купила, ну що там один єврик, господи. Купила б, звісно, ну. Каже, мені не треба шафу переполнять. Ти он собі забила шафу і нічого не носиш. Ну, вона права. Треба вже відвозити <laughs> половину в Італію своїх речей. Так що бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого, хорошої трудової неділі. Сьогодні ж понеділок, щоб у всіх було все хорошо і благополучно. Пока-пока. Тримайся, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.